26-річний військовий пішов на співпрацю з ворогом, щоб покрити свої борги за азартні ігри. Як повідомили в СБУ, мобілізованого окупантами завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. Слідство встановило, він наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого підрозділу, який стримує наступ рашистів у районі Великого Бурлука. Після коригування ворожих атак фігурант завчасно виїздив із зони обстрілу під вигаданими приводами. Під час таких виходів за периметр агент додатково збирав для ФСБ дані про дислокацію розташованих поруч військових частин Сил оборони. Військова контррозвідка СБУ затримала його на гарячому, коли він за допомогою телефону фіксував локацію українських захисників біля передової. Також Служба безпеки встановила особу його російського куратора. Ним виявився уродженець Севастополя, співробітник ФСБ РФ Супруненко Олексій Леонідович. Раніше він працював у правоохоронних органах України, але зрадив присязі та перейшов на бік ворога. Затриманий агент перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.